Добрий день! Сьогодні в нас огляд пластикових багатофункціональних кейсів. Як ви бачите, вони різних кольорів. Є непрозорий чорний, є прозорий помаранчевий. Для чого вони можуть бути корисні, для чого вони можуть знадобитися? Вони всередині прокладені м'яким матеріалом, відповідно для будь-якої електроніки, карманної, компактної, яка може в них поміститися. Наприклад, навушники. Якщо ви адепт дротових навушників, як я, то вони дуже, ці кейси, корисні для переноски навушників в кишені, в рюкзаку. Кейси дуже ударостійкі, тому вони витримують будь-які переїзди, переноски і тому подібне. Якщо у вас є пара дротових навушників, ви можете їх скрутити і розмістити в кейсі. Все, вони готові до транспортування. Вони не заплутаються, як це могло би бути в кишені, вони не порвуться, ну, і так далі, і так далі. Якщо ви професійний музикант, який-небудь, можливо, ударник, гітарист, будь-хто інший, то у вас може бути пара вушних моніторів, ті самі навушники, але ті, які ви використовуєте під час репетицій та виступів, це так само стане в нагоді для транспортування ваших вушних моніторів. А кейси добре захищають від бризк. Тут є гумова прокладочка, тож навіть якщо ви разом зі своїм рюкзаком чи сумкою попадаєте під дощ, це не проблема. Я думаю, що метр занурення вони не витримають, ці кейси, але від звичайних погодних умов врятує дуже добре. Ну і в якості резюме я можу сказати, що це далеко не тільки для навушників. Це кейс, який корисний для будь-кого, для будь-якої дрібної електроніки, можливо, навіть якихось, не знаю, таблеток, якщо хтось з собою носить. На корпусі також є кліпса, за яку можна причепити до рюкзаку нейлоновим ременем і носити десь назовні. Тож ми бачимо, що це достатньо універсальний кейс. Він не тільки для навушників може бути, може бути для якихось батарейок, акумуляторів, SD-карти, будь-що, що туди поміститься, все, що вам прийде в голову. Міцний, надійний, захищає від бризок.